Сьогодні вночі дійсно була масована, до того ще й комбінована атака ворога з використанням не лише ударних дронів, але й ракет. Наші сили протиповітряної оборони більшість цілей уразили повітряних цілей, але ми не можемо уникати падіння уламків, і деякі все ж таки цілі вони досягають, і їх ударні безпілотні дрони прилітають. Чому саме Одещина і яку мету може переслідувати ворог, ми можемо аналізувати лише по наслідках. Наслідки бачить весь цивілізований світ. Це приватні будинки, це житлові будинки, багатоповерхівки, приватні автівки, це цивільне населення, яке страждає від дій ворога. Яку ціль вони переслідують? Ну, мабуть, залякування, не знаю. Ну, і іншого пояснення в неї немає. Жодного військового контингенту там немає, жодної військової техніки там немає. Це житлові будинки приватних людей, цивільних людей, які страждають від дій ворога.
П'ять районів Харківщини та сам Харків протягом минулої доби були під ударами російських агресорів. Окупанти застосовували двадцять вісім ударних безпілотників та двадцять кабів. Є загиблий і є поранені. Наша харківська кореспондентка Світлана Шекера з нами наживо. В неї дізнаємось подробиці. Світлано, вітаю тебе. Тож, що відомо насамперед про постраждалих?
Вітаю, Анастасія. Протягом минулої доби від ворожої агресії одна людина загинула, ще що двоє отримали поранення. Учора в день після обстрілу Новоосинового Куп'янського району загинув п'ятдесятичотирирічний чоловік. А у Харкові у Немишлянському районі двоє молодих людей, одному двадцять сім років, другому тридцять, підірвалися на невстановленому вибухонебезпечному предметі. У обох мінно-вибухові травми різного ступеня. А вчора, сьогодні вже о другій ночі на Харківщину полетіли ворожі шахеди. О другій ночі вони, безпілотники типу «Герань», масово атакували селище Васищеве. Це фактично передмістя Харкова. Вони атакували цивільне підприємство, там спалахнули пожежі, атакували два підприємства, горіли виробничі склади, сировина, автомобілі. Площу в дев'ятсот квадратних метрів гасили півсотні рятувальників. По Куп'янському району вчора прилетіло п'ятнадцять керованих авіабомб. Вони нищать і сам Куп'янськ, і всю оточуючу інфраструктуру. Прилетіли керовані авіабомби і по Борівській громаді. Детальніше послухайте пряму мову.
Ну і так само мали удари вчора по критичній інфраструктурі, по Ізюмському напрямку, зокрема Борівська громада.
І е, сьогодні від ранку Харків росіяни атакують безпілотниками типу «Молнія». Ось зараз також чуємо звуки повітряної тривоги, тож будемо закінчувати наше включення, Анастасія, і прямувати в укриття, до чого закликаю всіх інших харків'ян.